Ну, готовий терорист. Ловиш його, блядь, ну і все ж його ж в справу, шиється воно досить легко, воно у тебе сходу становиться агентом, блядь, там, якусь саморобну міну, блядь, і все, це ти вже собі, блядь, наколядував, блядь, на лісоповал, блядь. А тут прямо пряме виготовлення. Тобто хтось все ж друкує, блядь, у них. Ну, відповідно, от мені просто цікаво так от, блядь. <laughs> Скільки ж цей, блядь, друкар або друкарі, ну їх, мабуть, там може не один, тому що, ну, я ж говорю, що мені здається, що це разні, блядь, якісь друкарі. Скільки він там на свободі просидить, блядь, і скільки йому курорта на сонячному Магадані, блядь, потім нахуй відпишуть. А то, що відпишуть, я навіть не сумніваюсь. Тому що, ну, всякі потім, блядь, сказки, що я ж волонтер, я допомагав там этим, блядь, браттям, блядь, на фронті, то все буде до сраки, тому що система працює там, ну, працює однаково. Там, блядь, є якийсь лейтенант, який хоче стати, блядь, капітаном, получити орден, блядь, і з якогось Мухосранська, блядь, переїхати в Москву, блядь, щоб забрали туди, бо він толковий, блядь. А для цього треба показувати результати, давати і тому подобне. А